Or lease.
Щоби прогнати тривожність та зібратися з думками, походіть кілька хвилин по колу. Відкладіть свої справи, знайдіть вільну кімнату чи трохи простору для ходіння і почніть неспішно крокувати колами. При цьому, подумки чи вголос, повторюйте заспокійливу мантру. Наприклад, «Я вдома», «Я в безпеці», «Мої близькі теж», «Я роблю все, що в моїх силах», «Я зможу подолати усі труднощі». Придумайте власну мантру, і нехай вона прожене саме ті думки, які вас непокоїть. Ходіть колами, доки не відчуєте, як приходить спокій.